Запровадити міжнародні санкції проти тих, хто присвоює українські активи на окупованій території, закликає Петро Порошенко. Про це президент заявив під час зустрічі з міністрами закордонних справ Великої Британії та Польщі і назвав це ще одним підтвердженням факту окупації Донбасу Росією. Хто отримає зиск від оголошеної бойовиками псевдонаціоналізації українських підприємств, також вирішують у Росії. СБУ перехопила чергову телефонну розмову ватажка бойовиків так званої ДНР Захарченка з одним з російських кураторів. Захарченко обурений тим, що більшість відібраних в Україні активів планують віддати олігарху-втікачу Курченко, який зараз у Росії. Він випередив бойовиків і зумів домовитись з російськими кураторами про поділ вкраденого на свою користь. Натомість ватажкам псевдореспублік вирішили залишити неприбутковий неліквід.
Були де-факто Росією конфісковані активи українські державні і приватні, які розташовані на окупованій території, що ще є одним свідченням факту окупації Російською Федерацією Сходу України.